На каналі Житомир інформаційний випуск новин. Підсумки четверга 13 квітня. Мої вітання. І розпочнемо з таких подій. В Житомирі відзначили третю річницю початку антитерористичної операції. В обласній філармонії відбувся концерт, приурочений українським захисникам. До Великодня в області приберуть 1000 кілометрів узбіч. Сьогодні, 13 квітня, особливий день у новітній історії України. 3 роки тому керівництво держави оголосило початком проведення антитерористичної операції на сході країни. Тоді це була офіційна реакція з боку влади на так званий прихід руської весни, керований офіцером ФСБ Ігорем Гіркіним Стрілковим у місто Слов'янськ. Окупація і визволення цього міста від так званих народних ополченців тривала 2 місяці і коштувала життя майже двох сотень людей, професійних військових та цивільних. Збройний конфлікт та протистояння із офіційною назвою АТО триває, але більшість українців вже давно охрестила його кривавою російсько-українською війною, сумні наслідки якої вимірюються тисячами життів, сотнями безвісти зниклих та десятками тисяч скалічених доль. Але є і інший бік медалі – мирне небо над рештою території України, а ще єднання у воєнних перемогах та спільному горі і пам'ять про героїв.
Його десантника Житомирської 95-ї окремої аеромобільної бригади Сергія Шевчука уже у перші дні війни на сході України назвуть відважним героєм і кобзарем. А ці кадри першого вогневого протистояння під Слов'янськом та визволення цього захопленого сепаратистами міста облетять усі ЗМІ.
Сергея здесь называют Кобзарем. На этой горе он царь и бог, руководитель обороны, командир и непререкаемый авторитет.
Вивішений український прапор на горі Карачун поблизу Слов'янська став першим символом перемоги над російським агресором. Сергій тоді розповідав, як усе було, а ми пишалися.
Сумнозвісні події, які були на мосту поблизу Слов'янська, Андріївка.
В сторону хоть стрелять! Куда вы стреляете?
Де перший раз ми якби вступили в бій, і була засада, і вступили в бій з сепаратистами, можна сказати. І потім 2 травня, після вже на вечір, десь після 11 години вечора, ми заїхали на Карачун.
А потім вже на нашу камеру зізнався, чим особисто для нього була гора Карачун, яка не дісталася ворогу.
Прапор – це символ якоїсь незламності. І як ще в дитинстві малювали танки, якби грали в танчики на зошиті, завжди малювали штаб і малювали на штабі прапор. Це була крепость, штаб. А так само для бійця, де прапор – це його маленький штаб, це його Україна.
А от для професійного військового Олексія ця війна розпочалася ще раніше, 9 березня 2014 року. Чоловік упевнений, що як і тоді, не задумуючись, пішов би захищати Україну.
З 9 марта 2014 року поступила інформація, що до нашої рідної домівки прийшла ситуація, яку треба виконувати саме цим людям, які і загинули, і які ще до сих пор виконують цей обов'язок. Я думаю, що до кожної домівки, якби прийшов такий самий ворог, то кожен би взяв би за все, що зміг би взяти. Чоловік взяв собі і пішов би захищати свою батьківщину.
Слов'янськ став першим форпостом у протистоянні ворогу. Далі були ще Іловайськ, Дебальцеве, Донецький аеропорт, Авдіївка і тисячі втрачених життів. Загибель бойових побратимів та заплакані очі рідних вважає найболючішою раною особисто для себе інший житомирський військовий.
Військовослужбовців, побратимів своїх, то це завжди тяжко. Тобто це дуже велика втрата. Втрата це неможливо передати словами, але навіть один втрачений бієць – це дуже велика втрата для підрозділу, для родини, для нашої країни.
А тим часом сьогодні із вогневих позицій на сході країни щодня продовжують надходити сумні повідомлення про обстріли та втрати. І коли закінчиться ця війна чи АТО, прогнозувати ніхто не береться.
Я не можу передбачати, коли закінчиться війна. Це не залежить особисто від мене.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І в продовження теми несвятковим концертом та переглядом тематичних відеофільмів представники військових частин Житомирщини відзначили третю річницю від початку проведення антитерористичної операції на сході країни та згадали загиблих побратимів. Вечір реквієм пам'яті про полеглих бійців АТО, який підготували митці обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, приурочили, зокрема, першим дням воєнного конфлікту у квітні 2014-го, коли захопили, а через 2 місяці визволили місто Слов'янськ. Захід відбувся з ініціативи волонтерки із Києва Марини із позивним «Квітка». Жінка постійно допомагає українським бійцям у гарячих точках, підтримує їхні родини вдома. І вже тепер волонтерка стала ініціатором офіційного встановлення сумної дати.
Цель этого мероприятия – почтить память погибших, не только первых погибших в АТО, но и всех тех, которые отдали свою жизнь за независимость и территориальную целостность Украины. На сегодняшний момент очень жаль, что 13 число до сих пор не объявлен Всеукраинским днем памяти с молебнами, с свечой памяти, и чтобы это был единый день поминания всех ребят, которые, и местных жителей, которые отдали свою жизнь за Украину.
До Великодня в нашій області приберуть 1000 кілометрів узбіч доріг міжнародного, національного та регіонального значення. Таку загальнообласну толоку з символічною назвою «Чисте узбіччя» ініціював голова Житомирської облдержадміністрації. Понад 50 кілометрів узбіччя дороги Київ-Чоп вже чисте. Прибирали узбіччя 500 працівників обласної державної адміністрації разом із представниками територіальних установ. З подробицями Ольга Степуренко.
30 машин сміття було зібрано під час толоки обабіч дороги Київ-Чоп. Те, що узбіччя біля траси міжнародного значення будуть в такому стані, не очікував ніхто.
Найбільше, звичайно, це пляшки, якісь паперові стаканчики. Ну, все таке, що можна в дорозі викинути з машини.
То не сміття. Ну, я навіть не знаю, скільки вони тут не прибиралися. І хочу сказати, що щоб не тільки ми вийшли, а ці люди, які приїжджають. Ну, ми зрозуміли, що це не можна викидати нічого з машини, бо це прямо стихійні смітники. І хочеться сказати, що не там чисто, де ми сьогодні виметемо, а там чисто, де ніхто не буде кидати.
Я відверто був вражений, тому що я їжджу по трасі, не зупиняючись. І траса, наче чиста, гарна дорога, побудували до єврочемпіонату. А 2-3 метри на узбіччі ми бачимо, як ми живемо. Ми хочемо їздити всі на гарних авто, хочемо, щоб наше місто і наша область була гарною. А донести рядом з заправка, да, де можна викинути цю пляшку. Ні, треба викинути її в ліс, тому що хтось має це прибрати. Оце це головне, що нам не дає рухатись в Європу.
Також працівники адміністрації очищували від сміття під'їзди до міста та транспортні розв'язки. Узбіччя були суцільно заставлені мішками. Окрім людей, до прибирання на деяких локаціях залучали навіть техніку.
До кордону Житомирського району по північному обходу вже дуже багато людей поназбирували сміття. Це ще не саме критичне місце, тому що є на об'їзній дорозі, там дуже багато, там навіть трактор працює, залучена техніка, на яку одразу з трактора завантажують це сміття. На жаль, Менталітет наших людей, мабуть, що якщо один викинув сміття, другий бачить, що тут засмічено, значить, тут свалка, можна сюди скидувати. От одне із стихійних таких звалищ саме в цьому місці було.
Загальнообласна толока триває вже тиждень. До прибирання загалом долучилися понад 2000 представників районів. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. На Великдень правоохоронці обіцяють подбати про охорону громадського порядку в області. Житомирянин Анатолій Бондарчук самотужки бореться із шахраями, які причетні до фінансових банківських послуг. У Житомирі відбувся з'їзд творчої молоді. На Житомирщині публічну безпеку та спокій на Великдень забезпечуватимуть майже 750 поліцейських та 250 їх громадських помічників. Цього року Великдень святкуватимуть в один день християни різних обрядів. В управлінні Національної поліції області обіцяють подбати про охорону громадського порядку в святкові дні. Загалом з 14 квітня працівники поліції працюватимуть у посиленому режимі несення служби. Лише в обласному центрі на вулиці міста, окрім щоденних екіпажів патрульних автомобілів, вийдуть ще додаткові піші наряди поліцейських.
У нас будуть проводитись богослужіння на 738 об'єктах в 622 населених пунктах. Охорона храмів та забезпечення безпеки громадян під час проведення цих заходів є невід'ємною складовою роботи поліції, в тому числі і патрульної поліції, і підрозділів вибухотехнічної служби, ну і всіх наших підрозділів, оперативних підрозділів.
Житомирянин, який повернувся із Франції, став жертвою розбійників. В аеропорту чоловік замовив таксі, приїхав у Житомир. А вже у під'їзді власного будинку на нього напали двоє злочинців і відібрали особисті речі та зароблені за кордоном кошти. Поліцію викликали сусіди, які побачили закривавленого чоловіка і з численними забоями. Вже за 20 хвилин увагу інспекторів привернули двоє чоловіків, що рухалися вздовж вулиці Покровська. Жодного збентеження у громадян поява патрульних не викликала. Охоронці порядку розгледіли за зовнішніми рисами схожість чоловіків до осіб у розшуку. При спробі затримання невідомі почали бігти, проте поліцейські їх наздогнали. Чоловік кривдників упізнав. Згодом з'ясувалося, що на таке пограбування порушників скерував таксист. 23-річного і 43-річного жителів Вишгородського району Київської області помістили в ізолятор тимчасового тримання. Такий вид злочину карається позбавленням волі на термін від 7 до 10 років із конфіскацією майна.
Як не стати жертвою банківських шахраїв? Кількість шахраїв, пов'язаної із банківськими послугами, в області побільшало. Мешканець одного з селищ Житомирського району стверджує, що потрапив до фінансової пастки та вже понад 3 місяці не може вирішити проблеми. Як колишній працівник МВС зіткнувся з беззаконням та як вберегти себе від фінансових зазіхань, детальніше у відеосюжеті.
61-річний пенсіонер Анатолій Васильович у розпачі. Чоловік каже, що вже більше 3 місяців на нього та його родину одна з банківських установ здійснює психологічний тиск. За словами потерпілого, кредит вимагають із зовсім іншої людини, а телефонують йому. Чоловік стверджує, що ніколи не був клієнтом банку, а з боржником навіть не знайомий.
Ось уже протягом 3 місяців до мене на домашній телефон співробітники Альфа-банку без перестанку по декілька разів навіть на день дзвонять, що я якоби Куліковський Анатолій Анатолійович, який взяв у них кредит. Десятки разів я їм пояснював, що я не маю ніякого відношення до цієї людини і її не знаю.
Щоб розібратися у ситуації, ми попрямували до відділення банку, аби вирішити проблему. Працівники на появу ЗМІ відреагували негативно та викликали охорону.
Банк він заборонено. Ви це знаєте? Якщо знаєте, якщо буде якась зйомка, ми виключимо, визвемо зараз пультову охорону.
Прибувши з клієнтом до відділення банку, нам заборонили знімати. На будь-які питання щодо вирішення проблеми працівники банку відповідали негативно. На заклики журналістів поспілкуватися працівники відповіли тим, що викликали охорону і нас просто виставили за двері. Чоловік не може вирішити свого питання мирно, тому ми йдемо до будинку правосуддя. Можливо, там нам чимось допоможуть. Не на камеру працівники банку зазначили, що справу передали далі, а чоловік став жертвою аферистів. Анатолій Васильович каже, що такі порушення прав людини не можна полишати непокараними і вже готує судовий позов проти банку та застерігає житомирян бути обережними.
Кожен з вас завтра може бути на моєму місці. Судячи з того, що відбувалося протягом 3 місяців, той моральний тиск, ті погрози, які були вчинені по відношенню до моєї сім'ї, мають бути покарані.
Випадки шахрайства, пов'язані з банківськими кредитами, не поодинокі, і у багатьох випадках люди не витримують тиску та заради власного спокою сплачують чужий борг. Справа для чоловіка принципова, адже він разом із родиною може залишитись без житла. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
П'ятий з'їзд творчої молоді Житомирщини відбувся традиційно в Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова. З кожним роком кількість його учасників збільшується, що свідчить про жвавий інтерес до творчих наукових розробок молоді. З'їзд проходив під гаслом «Талановита молодь – майбутнє України». З подробицями Сергій Богінський.
В учбових кімнатах та фоє військового інституту учасники з'їзду представляли свої розробки в різних галузях науки і техніки. Більшість з них є унікальними сучасними технічними інтелектуальними системами. В залі інституту члени журі нагороджували авторів кращих науково-технічних розробок. Гран-прі дісталось господарям, курсантам військового інституту.
Я сьогодні представляв розробку свою програму для безпілотних літальних апаратів, яка дозволяє в режимі реального часу знімати відео з прив'язкою до геоінформаційних сучасних систем, тобто на карті можна визначати місце, де пролітає безпілотний апарат.
Ваша розробка є унікальною?
Скажімо так, це власна розробка нашого інституту.
Цікаві роботи представили також студенти Житомирського університету імені Франка, а за кращу науково-технічну розробку диплом отримали студенти Житомирського технологічного університету.
Мы представляем автономную систему, которая имеет две независимые системы. Одна система – это стабилизация, вторая система – это объезд препятствий, и также можно управлять, она может быть ручная и автоматическая.
І що це дає?
Это дает то, что машина не врезается в препятствия и может хаотически ездить по каким-то помещениям, да. Пока хаотически, потому что если делать определенный маршрут, надо привязываться к цифровому компасу или к GPS.
Учасниками з'їзду також були представники влади, науковці, підприємці і потенційні роботодавці, які шукають молодих талановитих інженерів.
Особливо приємно бачити тут сьогодні представників роботодавців. Це говорить про те, що наука не є теоретичною, не є розробками заради розробок, а має чітке прикладне значення. Це говорить про те, що роботодавці готові інвестувати в наукові винаходи.
Ініціатори з'їзду, а це облдержадміністрація, управління сім'ї, молоді та спорту, військовий інститут, мають на меті сприяти тому, щоб ці розробки здійснились на практиці в нашій державі. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.
Це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Заходьте на наш сайт radiozt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та по області очікується похмура погода, місцями короткочасні дощі. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 14 квітня вночі сягне від 4 до 6 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 12. 15 та 16 квітня стовпчики термометрів вночі сягнуть від плюс 3 до плюс 5. Вдень буде плюс 11, плюс 13. Атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика і зростатиме. Вологість повітря 50%.